Вітаємо, друзі, вас на нашому каналі. І ось дивіться, яка в нас приїхала велика посилка з Америки. Тут мають бути статуетки JimShore. Тож починаємо дивитися. Відкриваємо цю першу коробку. Так. Сьогодні має бути цікавий ефір. Так, ось скільки краси приїхало до нас. Тож дивимось. Так, маємо ми ось такого рожевого гнома. Так, маємо ось такий Санта. Санта, це в нас ірландський Санта, пише. Маємо ось такого ангела різдвяного. Так, маємо німецький Санта. Ось такий Джемані. Так, маємо. Так, а це в нас іде Канада, канадський Санта у нас і, і, і ще один канадський Санта. Тож будемо дивитися зараз. Так. Так, покажу вам канадського Санту. Як він виглядає. Відкривати. Так. Ой, який дуже гарний. Гарний Санта, такий червоний, дуже гарні насичені кольори. Тут взагалі бомбезний такий. Такий дуже-дуже гарний. Гарніше, ніж на фото. Так, ось такий має. Ось такий теж дуже гарний. Такі маленькі деталі цікаві. Кольори теж такі насичені. Німецький Санта Джемані. Бачите, з пивом в руці. Класний такий.
Стаємо ірландського Санту. Ось такий. Ще один красень. Так. Всі вони такі мені гарні. Дуже-дуже гарні. Кольори насичені, такі деталі. Кожна деталь виготовлена з любов'ю. Ось подивіться, яка краса. Відкриваємо гнома. Тут у нас є гном. Так, маємо ось такого рожевенького гнома. Так, ось такий красивенький, насичений, яскравий гномик. І відкриваємо. Має бути ангел. Так, і маємо ось такого ангела. Дуже такий гарний. Дуже-дуже. Так. Ось така підвіска, ялинкова прикраса. Так, отже, ми маємо ось такі чудові статуетки цього разу до нас приїхали. Ось така компанія.
Так, маємо гномів. Цілу серію гномів. Так, гном мама, гном тато. Так, тут у нас їх є скільки багато. Тут теж. І ось таких. Тобто ми показуємо тільки три. Дивимось. Так, ось такі маємо гном тато. Тато номер один. Ось такий гарний веселий гномик. Так, і є до нього в серії пару ще буде мама. Зараз ми її відкриємо. Так, ось дивіться, яка парочка гарна вийшла у нас. Так, best мама, найкраща мама. Тато номер один і найкраща мама. Ось така гарненька статуеточка, гномик. І ще серед гномів. Ось. Так, ось і маємо такого ще білого гнома. Він такий величенький, дуже такий гарний, з шишкою, шишка така гарна. Отже, у нас маємо ось таких три гноми, тато і мама, і ось такий білий гном. Із серії білих гномів. На сьогодні буде все. Підписуйтесь на наш канал, бо ми скоро отримаємо ще нових гномів скоро.